Рівнянка Аліна Савицька, мама двох діток, разом з ними прийшла у Рівненський парк молоді на акцію у рамках Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування. Каже, для неї важливо пропагувати саме такий спосіб годування немовлят.
Дуже багато жінок ще слухають Радянський Союз. Для них тримати дитину довго біля груді – це неможливо. Ти як це так? Давайте краще я пустишку дам чи суміш. Пишаюся, що я дитину кормлю груддю. В будь-якій ситуації, коли немає світла, ти можеш дитині дати грудь. В будь-якій ситуації в дорозі, в машині, будь-де ти даєш дитині грудь.
Акції, що пропагують грудне вигодовування, рівнянка Вікторія Поліщук каже, відвідує регулярно, вважає це гарним способом для знайомств і можливістю поділитися досвідом з однодумицями.
Я мама вже втретє. Шість років тому я народила першу донечку, ще маю одну донечку і синочок. Ніколи не, не годувала дітей сумішю. В мене всі троє діток були на грудному вигодовуванні. Це дуже <laughs> корисно для наших діток. Найбільше вітамінів і всього необхідного для дитини в грудному молоці. Для мене це дуже цінно і мені хочеться просто підтримати такий захід, тому що дуже багато мам не розуміють тієї цінності.
На думку рівнянки Ілони Климук, годування дітей материнським молоком не тільки корисно, а й зручно, особливо в умовах воєнного часу.
Коли там люди ховались по бомбосховищах, це взагалі був величезний плюс годувати грудьми, а не там мішати якісь бутилочки, це взагалі було нереально, неможливо, ну, гаряча вода і так далі. Дуже класно, коли тебе під рукою одразу тепла їжа, та, яка ідеальна для дитини.
На акцію, приурочену до Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування, зібралося сорок рівненських мам та їхніх діток. Вони отримали нагоду поспілкуватися з гінекологом та консультанткою з грудного вигодовування. Традиційно жінки взяли участь у колективній фотосесії.
У всьому світі, де є консультанти з грудного вигодовування, вони е, намагаються якось зібрати мам, е, розказати, прокричати інколи про те, що потрібно зберегти грудне вигодовування, тому що це просто безцінно, і пам'ятати про те, що кожна мама – це як персональний такий ресторан з персональними медичними працівниками, тому що молочко кожного дня зовсім з іншим складом молока і адаптовується конкретно під цю дитину, конкретно сьогодні з тим чи іншим запитом.
Тиждень підтримки грудного вигодовування у багатьох країнах світу щороку проводиться з першого по сьоме серпня. Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.